Окружна виборча комісія номер одинадцять офіційно оголосила переможцем виборів Олександра Домбровського. Відбулося це сьогодні близько четвертої години ранку. Окружком затвердив підсумковий протокол з результатами повторного підрахунку голосів виборців на дільницях, документація з яких була прийнята із порушенням чинного законодавства. Подробиці репортажі Ростислави Зарубінської.
Крапку в епопеї з підрахунком голосів на одинадцятому одномандатному виборчому окрузі поставила оголошення головою окружкому Ольгою Стадник підсумкового протоколу, згідно якого з різницею понад дві тисячі голосів переміг самовисуванець Олександр Домбровський.
Шостий пункт. Домбров... Домбровський Олександр Георгійович, двадцять дев'ять тисяч. Домбровський Олександр Георгійович, двадцять дев'ять тисяч вісімсот сорок один. Солейко Наталія Петрівна, двадцять сім тисяч сімсот шість. Ставлю питання на голосування затвердження протоколу окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер одинадцять. Хто за? Секретар, рахуйте. тринадцять за. Хто проти? Двоє проти. Хто утримався?
Нема.
Немає.
Чекай, даже у нас шістнадцять. Значить, чотирнадцять за, двоє проти.
Все правильно? Рішення прийнято.
двадцять вісім сторінок, три додатки.
Сторінок, три додатки. Цей протокол містить двадцять вісім сторінок та три додатки.
Підписав протокол також довірена особа кандидата в депутати Олександра Домбровського Олександр Козяр.
Ну, візьміть.
Все.
Підпис поставила і кандидат у нардепи Наталія Солейко, яка дописала, що не згодна з рішенням комісії.
Там же для подписей.
Ще в день, коли комісія згідно рішення Вінницького окружного адміністративного суду завершувала свою роботу з перерахунку голосів, під стінами О В К опозиція встановила кілька наметів та оголосила про початок безстрокової акції протесту. На підтримку Наталії Солейко виступали кілька народних депутатів та гості з Донецької міської ради. Вінницька опозиція підтягнула навіть Б Т Р під стіну О В К. В ЗМІ поширювалася інформація про нібито побиття журналістів з центрального каналу. Втім, вінницька міліція це спростувала, наголошуючи на тому, що провокацій вдалося уникнути.